Всім здорова! дві тисячі двадцять третій рік. Що я встиг подивитися? У П Л, Initial D, відео з трьома іксами. <clears throat> Ой, останнє було явно зайве. Ах так, у нас же канал по Формулі один. А як там пройшов сезон? Мерзенно. І причому хтось цим смакується та облизується, і без зайвого критичного мислення. Я ще ніколи себе не вимучував переглядом гонок, причому таких, де майже ніхто нікого не обганяє. Так мало того, що це вже давно не робиться спереду пелотону, так ще й всередині та ззаду. Я обісрав минулий сезон? Вибачте, на фоні ось цього сезон двадцять два просто боротьба за чемпіонство. Коротше, переходимо за стандартом до плюсів та мінусів сезону двадцять двадцять три.
Від плюсів до мінусів.
Перший мінус – відсутність боротьби. Так, ви скажете, он, дивись, машини один іншого обганяють, де ти не бачиш боротьби? А ви що, не помітили, що більш швидка машина просто обходить більш повільну машину, а повільній просто пофіг? Ніяких дій щодо збереження місця. Я нещодавно передивився сезон двадцять двадцять. Так от, самих обгонів там було більше і були вони якісніше. Другий мінус – велика кількість гонок на сезон. Так, дублюється мінус минулого сезону, але гонок у нинішньому сезоні ще більше. Я не розумію, це якийсь фетиш для капрофілів? Чому? Чому для глядача не має бути оптимальної кількості гонок? При тому на це жаліються самі пілоти, що не встигаєш з сім'єю побути, а там потрібно бути вже на іншому краї землі. Я ще раз повторюсь, велика кількість гонок – це як фастфуд. Він притягує увагу, він тебе балує, він красивий для очей, але шкідливий для шлунку. Причому сам графік взагалі складений якимось рукодупом. Спочатку ти маєш бути на Дальньому Сході, а потім в Австралії, що логічно.
Потім Азербайджан відкриває європейські перегони, але раптом ми переміщаємось до США і гонка там, а потім знову до Європи, а потім до Канади, яка у Північній Америці, і знову до Європи, і так далі. Тобто трохи штормить. Це не оптимальний графік. Я думаю, що ось так було б краще. Третій мінус – спринти. Раніше це була погана ідея кваліфікації. Тепер це просто погана безглузда ідея, яка не має логіки. Бо спринт тепер має свою кваліфікацію та свою гонку. Сенс чекати на недільну гонку стає все безглуздішим. Четвертий мінус – новачки. Вони не запрацювали, майже всі. Де Вріс постраждав першим. Видно, що Нік мав талант керувати болід. Не забувайте, Італія минулого року. Проте почав помилятися так, наче сів у болід вперше, і його швиденько замінили на Рік'ярдо. Коли Рік'ярдо зламав руку, його замінив Лоусон. Доволі потенційний, але і від нього доволі швидко позбавилися. Сарджент – це взагалі якийсь промах, бо він просто їздить, і лише Піастрі хоч якось виправдовує звання новачок року. П'ятий мінус – зажатість. Я думав, що ліміт на гроші трохи зрівняє команди за бюджетом, але викриваються такі приколи. Наприклад, команда збудувала поганий болід, то ви не зможете одразу виправити проблеми через оновлення, бо на них встановлено ліміт. Згадаємо, що Макларен кардинально оновили свій болід в Австрії. Тобто проблема не в тому, що оновлення під лімітом, а в тому, що оновити болід виходить доволі таки важко, і ти втрачаєш очки. Ну, який сезон, такі й мінуси. А що в нас за плюсами? Так, вони є. Перший плюс – дитячі трансляції. В принципі, це логічно та правильно. Ну дивіться, пілоти матюкаються та потрапляють в доволі жорсткі аварії. І це треба якось пояснювати. І саме з цією задачею справляється дитяча трансляція еф один. Другий плюс – Лас-Вегас. Напевно, одна з найадекватніших трас Америки, бо з нормальних трас вирізнявся хіба що Фінікс та Індіанаполіс. І на цьому плюси закінчуються. Так, а ви що думали, я буду висмоктувати плюси з пальця? Ні. То ми таким чином переходимо до команд і порівняємо їх результати з моїми прогнозами.
Я прогнозував, що Хас будуть десятими. Так, в принципі, і вийшло. Я буквально не знаходив Хас на трасі, бо більшу частину сезону Хюлькенберг та Магнуссен знаходилися нижче за десяте місце. А так могли б виступити й краще.
Колись давно ми запалювали. Тоді усі вірили в нас та наші здібності. А зараз для нас приїзд в очки ціле свято. Точно. У мене з'явилася ідея. Алло, минулий бос, вибачте, не може говорити. Позаду мене Еріксон.
Те ж саме, я прогнозував, що Альфа буде дев'ятою, так і вийшло. Жоу та Ботас буквально губилися в глибині пелотону. І до цього ж з наступного року Альфа Ромео більше не буде. І це доволі тяжко, але будемо чекати на комбек.
Окей, Заубер повертається, дівчатка. Треба негайно почати роботу. Почнемо зі зміни кольору на більш прикольні, хвилинку. А до чого тут Ауді? Ем. Пітер, ти тут давно вже не власник.
Ще одні італійці, які з наступного року будуть мати іншу назву. Взагалі-то їхнє перебування на восьмому місці трохи бентежить, бо завдяки окремо взятим гонкам Цунода, Рік'ярдо та Лоусон змогли набрати очки. А історія Де Вріза – це взагалі типова історія для системи Red Bull. А ось це взагалі неочікувано було. Ми щойно бачили, як команда, яка майже померла, поступово відроджується у нас на очах. Так, не дуже стабільно, проте ефективно, і мені це нагадує одну ситуацію.
З цією вісімдесят шостою. Тільки від одного погляду на її колеса мене аж вивертає. В мене очі сльозяться. Ніколи не бачив того, хто водить вісімдесят п'яту. Малеча заслуговує вісімдесят п'яту. Я розлючений. Не можу дозволити їм так просто піти. Це не вісімдесят п'ята. Це, певно, вісімдесят шоста. Це сильно тюнінгована вісімдесят шоста. Або я так думаю, вона ж хилитається. Може, це дійсно вісімдесят п'ята.
Все-таки очікуваний результат. Багато механічних проблем, Гаслі знову звикає до нової техніки, Окон вже зіштовхується зі своїм третім напарником, що вже підозріло.
On that Alpine at least, and it was the same for Fernando Alonso and the Williams that stopped. So there's still a bit of life in those intermediates yet.
У мене з'явилася ідея. Алло, Сергію, ми можемо використовувати двигуни Альпін замість F P V дронів. Непогана ідея.
Ця команда – живий доказ того, що болід еф один треба будувати самостійно. Так, спочатку болід буде їхати нормально, але потім починаються проблеми, типу несумісності конструкцій та ідей, які належать різним інженерам. Та й самі суперники прогресують, і друга половина сезону далася Алонсо та Стролу складно.
We're using this Aston Martin D B five. Now this one I'm
Взагалі в них не вірив, тому що Джеймса Кі звільнили, за кермом другого боліду новачок, та й сама швидкість боліду залишалась на рівні трактору. Проте почалася Австрія, і я почав вірити у найкраще, і воно сталося.
Просто відмінно. Тепер я не програю нікому, будь то Ево або джі ті ар.
すごいな。
Нічого собі.
以前の車とはパワーの出方も足回りもかなり変わってるはずなのに、い き なりこれほど コントロールでき るものなのか。
Потужність і підвіска кардинально змінилися. А ти так швидко зміг звикнути до управління.
本当にア クセルのコント ロールがうまく。
Управління газом точно стало краще.
При зміні керівництва не треба чекати високих результатів, і ця річ стосується Феррарі. На початку сезону на них було важко дивитися, але через кілька гонок вони почали прогресувати. Але цього виявилося замало. Сезон являє собою виправлення помилок минулого сезону. Он, бачите, вони навіть понтони більш звичні повернули. Хоча деякі проблеми залишилися. Це все ще слабкуватий болід, часті краші та відсутність будь-якого натяку на зміни.
Команда провела доволі рекордний сезон, хоча деякі думають, що бики поставили абсолютний рекорд в еф один, але забувають, що такий сезон був в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Я про це робив відео. Як на мене, команда могла б набрати ще більше очок, якби не откровенне злиття Переса та акцентування всієї уваги на одного Ферстаппена.
Ти був обраний! Ми хотіли, щоб ти знищив цих домінаторів, а не став одним з них. Повернув баланс у пелотон, а не знищив його.
Як бачите, сезон не зайшов, він сам себе зробив таким нудним. І, на жаль, таке може продовжуватися ще довго, якщо не буде змін. І це не означає, що треба додавати ще більше спринтів. Треба міняти самі перегони, їхню якість та структуру. Повернути такі треки, як Малайзія, Нюрбургринг, Портімао, зменшити боліди, ще зробити їх менш хрупкими. Та ще багато деталей, які треба додати. Ну а на цьому ми все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-канал, посилання в описі. Пишіть коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на Зе Ес У і побачимось.